Вітаю вас, шановні батьки та наші малята! Сьогодні пропоную провести досліди з нашим теплим та ласкавим сонечком. Оберіть будь-який вертикальний предмет, це може бути стовп або дерево. Вранці визначте, де знаходиться сонечко на небі за певними орієнтирами. Це можуть бути будинки, дерева тощо. І накресліть крейдою тінь від котрогось з них. Повторити слід опівдні та ввечері і порівняйте. Для цього досліду вам знадобиться ліхтарик і затемнене приміщення. Слід спрямувати світло ліхтарика на руку дитини під певним кутом, потримати двадцять-тридцять секунд. Потім спрямувати світло вертикально до руки. І запитайте дитину, коли було більш тепло.